Дня, глядачі мого каналу. Сьогодні 17 вересня 2024 року, і ви на каналі Сад Вінничини. Я хотів показати сорт яблук, який маю обривати, хотів показати це старих сортів. Кримський синап, або ще на нього кажуть кандиль синап. Такий сорт яблук. Він вже не новий, він вже давній сорт, але сорт цікавий, смачний. У мене є три яблуні. В цьому році він не сильно великий такий, але є все одно загрузка, хоч деякі взагалі не вродив. Я хотів показати, скільки яблук. Такий він. Бачите, ваги я не брав, ну так, такого. Отакі вони. Є такі червонявий рум'янець на них на сонці. Бачите, отакого. Де більше сонця, більше рум'янець, ну цього року вони не дуже так забарилися, а то бувало, що добре. І сонце було, але так багато всипаються зараз, бо не було вологи, зараз тільки дощі пішли. Оце осінній сорт, в принципі, вважається осінній, зимній. І його треба ще на першій декаді вересня збирати, він вже обсипається, його вже треба було зривати. Ну, зараз я розріжу, подивимося по соку. Ось таке в розрізі воно яблуко. Таке в розрізі, бачите. Сік є. Сік тече. Він ще трошки тверденький, йому треба, щоб він влежався, але його вже можна споживати. Такий старий сорт, можна забитий трохи, але люди ще його вирощують. І я хотів показати цей сорт. Така загрузка. Деякі в мене цього року дерева взагалі не зав'язалися, упали в періодичність, особливо з Голден або Муцу, ці клони Голдена теж не вродили. А це як і того року родив, цього року, і всі роки він родить, незважаючи на погодні умови, кожен рік з загрузкою. Отакий сорт. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки. І все буде Україна.